Майже завершився четвертий раунд Кубку світу. Зараз проходить остання партія тайбрейку. Лоренцо Лодіті грає проти Сівяна Самуеля. Давайте подивимося за цією партією. Італійська партія виникла. Білим тут треба перемагати. Напам'ятаю, що це у нас Армагеддон, де в білих чотири хвилини, а в чорних три. Але білих влаштовує тільки перемога. Та, відповідно, чорних влаштовує нічия або перемога їхня. Доволі симетрична структура. Якщо ми увімкнемо оцінку, то взагалі в чорних перевага. Пішов Лоренцо в три нулі, тому що треба білими перемагати, а в односторонніх рокіровках це буде дуже важко зробити. А чотири, по суті, це послаблення на ферзовому фланзі. Не дуже гарний хід, якщо ми розглядаємо те, що чорні будуть підривати а шість бе п'ять та відкриється лінія Б. Але це, мабуть, правильне рішення для того, щоб створити боротьбу і спробувати пройти наступний раунд. джі чотири – це вже ва-банк. Треба відкривати лінію G, ставити мат на джі сім. Але мені здається, що чорні швидше відкриють тут лінію Б або підуть взагалі зараз де чотири. Вимкнемо двигун, будемо аналізувати самостійно. Пішли чорні де чотири. Тепер проблеми з конем на це три. Є якийсь хід е п'ять, я думаю, його Лоренцо і рахує. Вилка, але кінь е п'ять буде, потім ми заберемо кінь е п'ять, а чорні заберуть де це, відіграють фігуру. Але якось позиція трохи буде розірваною, і в білих з'являться практичні шанси. Хоча, я думаю, оцінка все одно буде на користь чорних тут. Все ж таки, у них пішак вже досягне пункту це три, будуть загрози у вигляді ферзь бе чотири, можливо, десь мат на бе два загрожувати. Ось такі будуть ідеї.
До цього, до речі, Лоренцо зміг відігратися у доволі рівному туровому еншпілі, але ми до цього прийдемо зараз. Давайте додивимося якраз цю партію. Цікаво, чим завершиться цей Армагеддон. Вже було в нас, здається, два в турнірі Армагеддон. Так і є, Е п'ять зроблено. Зайшли на Е п'ять, поставили коня на С чотири тепер, контролюємо пункт Б два. Але після ферзь Б чотири якось дуже страшно за білих. Ферзь С шість пішли чорні. Тура Е один напали на Е шість. Але якщо брати перехід в еншпіль, так, знову ж таки, в білих не вистачає пішака на Ж чотири, слабкість, пішаки розбиті. Все не дуже гарно. Забрали на Е шість, голий король у білих. Повертаються чорні ферзь Б п'ять, відходять білі чомусь на А один, а не С один. Мені здавалося, треба б якось врятуватися, бігти сюди. І зараз чорні спробують просто дати вічний шах для того, щоб зафіксувати нічю та пройти в наступний раунд. Ферзь чотири прям напрошується зараз піти. Якщо ти знаєш, що тобі треба нічю, так. Але тура Е вісім посилює фігуру. Не хоче навіть тут форсувати нічю, мабуть. Дуже активні тури. І зараз, думаю, якось кінь Д п'ять, кінь С три або кінь Б чотири. Тут мат мають отримати все ж таки білі. Немає в них якоїсь такої активності. На H сім вони причепилися, але чим тиснути, якщо підуть G шість, в крайньому випадку чорні можуть піти навіть H шість. G п'ять просто забрав навіть. Повернувся. На G сім підвисає, зараз, я думаю, просто захистять чорні на G сім. Захистили, так, білі пішли тура Е один, а чорні пішли ферзя чотири шах. Якось дуже швидко Lichess нам ходи передає, що не встигаємо дивитися за реакцією білих на якісь ходи чорних. Якщо подивимось на матеріальне співвідношення, то в чорних два зайвих пішака, а білі вже з останніх сил намагаються створити психологічний тиск. Десь зараз тура чотири, можливо, підуть. А чорні спокійно напали на коня, підв'язали туру. І зараз, я думаю, підуть тура еф сім, десь здвоїться. Можливо, і не будуть цього робити. Можливо, ферзь е три буде якийсь хід в майбутньому.
Не вгадав, відійшли на де шість. Потрошки розтягують позицію білих, розхитують. Дуже міцно стоять всі. Я думаю, пора прибирати на е вісім туру, так і роблять чорні, тому що вона по лінії F не дуже гарно себе почувала. І тепер завжди буде якийсь заїзд тура е два. Я думаю, так зараз і буде зроблено, тура е два, дуже жорстко. Ферзь три напала на мат, зараз помінялися, навіть не хоче відходити ферзем. Абсолютно виграний еншпіль чорних. І я думаю, що дотиснуть вони. бе чотири ще зробили вилку, напали на дві фігури. І Лоренцо визнав свою поразку, зупинив годинник і залишає цей турнір. Доволі далеко він зайшов. Дуже йому, я вважаю, пощастило з Майклом Адамсом, але, як кажуть, щастить найсильнішому, тому він тут в цьому раунді, а Майкл відправився додому. Давайте подивимось на інші результати. Свейн Фредерік пройшов Саргісяна Шанта. Леко Петер, на жаль, залишає турнір. Молоді таланти йдуть далі. Арджун Ерігаісі, досвідчений вже індійський топ-гросмейстер, не залишив шансів швидкі шахи, два нуль переграв. Прагнананда вилітає від Дубова. Єсипенко створив сенсацію та переграв Кеймера та пройшов далі. Нагадаю, що Вінсент зараз знаходиться в рейтингу на четвертій строчці та прогресує з кожним днем. Але великий швейцарцю йому трохи не вистачило, щоб відбиратися в турнір претендентів, та зараз теж він вилітає і, скоріш за все, не зможе в цьому циклі потрапити в цей турнір. В І все ж таки зміг здолати Максоглу. Дуже в них багато було нічиїх, але все ж таки завершилось це перемогою однієї з сторін. Харікрішна Пентала пройшов Гранделіуса Нілса. Сев'ян Самуель ми вже тільки що бачили, як пройшов Лоренцо Лодічі. Сенсаційно Гребнєв зміг здолати Вашіла Грава.
Саргісян Габріель переграв Лянга. Шенкланд два нуль переграв Рапорта. Та Сіндаров Явахір здолав ю ен джі та пройшов наступний раунд. Давайте подивимось деякі партії з тайбрейку. Можемо подивитися, як перед цим відігрався Лоренцо і перед цим, як Самуель Сев'ян вийшов вперед. Давайте почнемо з перемоги Сев'яна. Іспанська партія. Популярний зараз варіант, коли білі одразу прибирають слона на це два, готують де чотири. Тура е один, так, чорні провели де п'ять. Кінь бе три, десь тут поле це п'ять хочемо контролювати, не даємо десь піти де чотири, можливо. А чотири зустрічаємо чорних, щоб вони самостійно не пішли а чотири і не захопили простір та не вигнали нашого коня. Ферзь це один, напали на а шість, король еф сім захистилися, кінь це п'ять, як ми і казали, кінь прийшов, слон бе три повернувся, забрав на де п'ять і кінь е чотири. Так технічно перебудував коня, забрав на де п'ять і забрав на а шість. Ось знайшов таку дуже симпатичну тактику, тому що після слона шість буде кінь еф шість. І я думаю, можна або забрати, або навіть розглянути такий гострий варіант, пов'язаний з ферзь а шість, а ще висить на е вісім, ось що я зіваю, те, що висить на е вісім. Тому тут взагалі безнадійна позиція, не можна брати на а шість. Тому було вирішено брати на де три. Забрали білі на бе чотири, ще відкрилась лінія С, висить на це шість, на це сім. Забрали на же сім, спростили. Забрали на це сім, напали на туру. Не встигли так чорні розвити цього слона, щоб тури одну одну підтримували, тому вирішили повернутися. Далі займається трохи пішкоїдством Сев'ян. Спокійно отримав два зайвих пішака. Чорні формально відіграли одного, але в білих гіперактивні фігури. Так, у нас тури гарно стоять по лініях, коні дуже близько до короля, і ферзь теж тисне, а в чорних повний дисбаланс. Тура тут так зайшла на бе два, але загрозу не несе кінь на краю дошки, а ми знаємо, що це погано. Слон на це вісім взагалі не ходив ні разу. Тура на е вісім не з'єднана з іншою турою, ніхто її не підтримує, десь вона потрапляє постійно під удари. Ферзь це два. Морально натиснули, але кінь захищає на еф два. Тура де два, спокійно хочемо поміняти одну пару тур, можливо, але кінь де шість навіть не міняємось. Знову з темпом напали. Тура е шість, забрали на це вісім, Просто безкоштовного слона. Повернулися на де два. Поставили туру на це один, захистили. І все, Лоренцо здався. А ось цікаво, як відігрався. Італійська партія, тільки що ми її бачили на тайбрейку, точніше на Армагеддоні. Але тут обрав трохи інший варіант, але дуже схожий, знову ж таки. Структура симетрична, але в нас нема ходу а чотири, а є хід а три. Знову три нулі. Треба ж відіграватися, і він вирішив, що цей, мабуть, варіант його врятує в кожній партії. Забрали на е п'ять. Візуально так, дуже симетрично все по лінії є. Залишились тільки важкі фігури. Зайшли на де сім. Віддали одного пішака заради активності. Ферзь прийшов на жі чотири. Так, однозначно цю позицію приємніше, мені здається, грати за білих, тому що тури зайшли по лінії D, так, на сьомий моральний тиск, а зайвий пішак чорних, він не грає такої значної ролі, тому що він здвоєний по лінії Е, і толку від нього якогось великого немає. Повернулися на де чотири якраз за цим пішаком. Профілактика король бе один, щоб там король потім при шахах не виходив на де два, а якраз пішов на а два. аш п'ять активно захищаються чорні, створили собі форточку, так, відігнали ферзя. Тура де п'ять. Пропонується обмін. Ферзь е п'ять знову пропонується обмін. Це шість. Підкріпили пункт де п'ять, прибрали пішака такого трошки відсталого. аш чотири. Не міняємось, щоб не відкривати лінію G, лінію H. Короля два профілактика. Забрали на е три. Тура е чотири. Зараз заберемо на е шість, що і робиться. Тура еф сім закривається. Тура е п'ять не знаходить кращий хід. Це чотири. Ну, це важкий дуже хід на секундах, так, цейтнот сорок п'ять секунд. Візуально не бачив я тут, як вигравати. Думав, тура еф чотири одразу якось виграє. Але тура еф чотири тільки дає нулі. Так, ферзь де п'ять і перейшли знову ж таки в туровий ендшпіль. Це чотири, мабуть, якраз з ідеєю того, що потім не буде поля де п'ять, і наступним ходом ми підемо тура еф чотири. Якщо там якось чорні ходять бе чотири, так, то тура еф чотири ні, не дає нічого, ферзь сім, тура е п'ять дає нам перевагу, щоб вигнати ферзя і потім піти, можливо, тура еф п'ять. Ну, складний варіант, тут важко когось, когось засуджувати, з комп'ютером всі це знайдуть, без комп'ютера це чотири це майже нереально в якийсь момент знайти. Плюс треба враховувати психологічний ще тиск.
Ферзь де п'ять переходить в туровий ендшпіль, забрали білі на еф чотири, жэ шість створили хоч якісь загрози мату, тура жэ три одразу це все ліквідується, напали на пішака, теж білі напали, позабирали по пішаку, так, захистили, і здавалося б, тут вже просто суха нічия, забрали на жэ сім, але трошки далеко король в чорних, а білий король гіперактивний, так, і він може створити тиск на цих пішаків. Комп'ютер, як завжди, нам дає нулі, але ці нулі треба ще зробити. Пішов король на це п'ять, тура аш два, здається, причепився до слабкості, але це вирішальна помилка, тому що після бе чотири з'ясовується, що є хід тура жэ шість, тура а шість захищається на а три і просто безнадійний ендшпіль далі. Забрав королем, так, і далі поступово, спокійно, технічно довів партію до перемоги. Посилив короля, пішов бе шість, а шість, повернувся, а шість. Нещодавно, до речі, щось таке вигравав Німан, дав шах, знову шах, і наступним ходом а вісім ферзь мат. Ось так відігрався і потім перейшов в партію смерті, яку можемо ще раз коротко оглянути, де були самі грубі помилки. Ось тут все ж таки три нулі, так, не туди. Ну, а чотири занадто, я вважаю, активно, якщо збирався він грати якраз цей варіант, три нулі. І ось тут був якийсь момент, так, на ферзь чотири це груба помилка. Тура і вісім треба було грати, на ферзь чотири, ферзь шість правильно. І жэ п'ять неправильно. Так, останній шанс якийсь кінь е п'ять накинутись, на еф сім створити загрозу, на ферзь бе чотири. Ферзь бе три нам рекомендують походити. І грати якийсь такий ендшпіль без пішака, але перспектив тут малувато, чесно кажучи. Тому, можливо, кінь е п'ять я не пішов, бачив ферзь бе чотири, що там толку немає, жэ п'ять ва-банк, проявив характер, хотів виграти цю партію, але не вдалося. А далі вже поступово Самуель зміг реалізувати свою перевагу та пройти далі. Так, переходимо до інших партій. Давайте подивимось, як Арджун Ерігейсі зміг перемогти. Арджун чорними, Веко Петер білими. Класична у нас іспанська партія. Провели білі де чотири.
Вивели всі фігури. Кінь е п'ять активно, три нулі. Агресивно налаштований Петер вирішив, що треба вигравати у Ерігаїсі та проходити далі. Абсолютно спокійно, спокійно діє Арджун. Знову ж таки, візуально всі все знають, по п'ятнадцять хвилин у них тут на годинниках. Час майже не зменшується. І ось тут перший раз так на чотири хвилини майже задумався Арджун. Пішов слон е шість, а білі пішли аш чотири вже атакувати. Кінь аш чотири принципово не боїться, забирає Арджун. Тура аш один повернулися по лінії H, хочемо створити якісь загрози. де п'ять. Тура де вісім спокійно. Знову ж таки ліквідували загрозу, зв'язали пішака. Ферзь же п'ять. Здається, всі пішли в атаку, вставити мат, накидуватись на чорних. Але такий холодний душ, аш шість, напала на ферзя, нічого не боїться чорними. Ферзь аш п'ять, слон де сім, все спокійно, помінялися. Зайвий пішак чорних, плюс слабкість на де п'ять. Тура е вісім активізував фігуру, яка не грає. Кінь е п'ять. Хоче десь піти ферзь же шість, мабуть. Що і робить. Перейшов в ендшпіль, бере F G. Ось навіть цікаво було подивитися, як краще, так? Ось прям максимальне розуміння шахів, F G, здвоює пішаків, хоч ми і знаємо, що не хочеться їх здвоювати, так, не рекомендують нам, але тут якраз F G вважається кращим ходом, щоб коня залишити більш, мабуть, активним. Кінь еф три походив, тура еф сім захистив, же п'ять активно, бе шість не дає піти коню на це п'ять, його обмежив, де шість підривають білі, забирають чорні, повертають коня, висить на еф два, забирають. Кінь же чотири, далі продовжують активно діяти, нема тура еф два через кінь еф два і буде вилка. Відійшли тура еф три з темпом, напали на же три, напали на еф два, аш п'ять, повели пішака вперед, кінь еф два дали шах, зайшли іншою турою, вже якісь матові мотиви створюються. Кінь д два, тура це три, бе два, здається, кудись він втікає, але кінь е чотири повністю заспокоює білих і висить на де два, нічого з цим зробити не можна. Нема можливості розв'язатися від цієї зв'язки, щоб атакувати туру так на це три і щось зробити. Тобто, якщо король а три, то ми заберемо, якщо тура е п'ять, то ми знову забираємо, так, нема чим напасти. Якщо тура де чотири, то можна якось навіть банально Забрати, можливо, навіть на де два, хоча ні, на два король це три, там кінь еф три буде шах, тура де вісім. Тому на тура де чотири можна просто відійти кудись турою. Да і все. Давайте подивимось, яка найправильніша реакція. Так, просто відійти турою. Не треба придумувати якийсь велосипед, якусь тактику, якусь, якої немає, так. На тура де чотири, якщо ми почнемо тут бити, так, то взагалі позиція вирівнялася. Тому треба діяти прагматичніше. Загрози залишились, пішли сюди. Король, наприклад, відійшов, так, забрали ще пішака, або захотіли, забрали турою, як більш подобається, і три пішаки на королівському фланзі зроблять своє діло. І давайте подивимось другу партію. Арджун грав білими. Треба було Петру якось відіграватися. Надскладна задача чорним кольором проти такого серйозного бійця, як Арджун Ерігейсі. Спокійно розігрує дебют Арджун. Чорні намагаються проявити активність. еф п'ять. Занадто такий активний хід. Кінь е два. Тут дуже багато білих ідей, як тут чіплятися до пішаків чорних. еф три змушують побити. аш же відкрили лінію H, вже на шість висить, на еф п'ять тиск створюється, а в білих такий кістяк серйозний з пішаків. Так, на е три слабкий, але там десь можна навіть королем захистити його на еф два. А три, кінь це три, зробив навіть рокіровку в довгу сторону і підриває е чотири. В чорних занадто слабкий король, можна цим користатися, підривати центр, так, білі клітинки будуть слабкі далі по діагоналі ось тут. Забрали, поставили туру на е один, ферзя перебудували, ще раз забрали, відкрили лінію Е, зайшли турою на е п'ять, десь при можливості буде тура же п'ять, забрали на де п'ять просто безкоштовно, можливо, зівнув, а можливо і хотів забрати на же три. Заходять просто білі тура де сім, кінь е чотири, краще у нас було тура шість, так, якась така дуже серйозна тактика. В чому вона полягає? Якщо король забирає, то забираємо на еф сім. Якщо забираємо на де сім, то забираємо на же п'ять. І там, я думаю, мат має знайтись, якщо так дивитись. Король еф вісім, так і мат виходить, працює.
Кінь е чотири трошки помилився, так, забрав на еф сім, перейшов знову ж таки в ендшпіль, в якому він впевнений, що не програє. А його задача просто не програти, щоб пройти далі. Поміняв фігуру, пішов тура аш чотири, напав на коня, зробив рентген, відібрав ще пішака, слон е чотири, максимально прагматично, так, напав на бе сім, якщо чорні не беруть, то він піде слон еф три, і слон буде дуже потужним. Пішов тура же чотири, підтягнув короля, напав на пішака, поставив його під захист, далі хоче піти тура аш п'ять, а п'ять фіксує структуру, щоб пішак був просунутий трохи далі. Король е шість, якийсь занадто поганий хід, тому що короля одразу ми пускаємо на е чотири, бе чотири, стоїть на місці. бе шість рекомендовано якось зробити нічию, але це теж на секундах складно зрозуміти, віддати пішака, так, король це шість, де п'ять отримати, король, здається, йде на е п'ять. Але тут ідея в тому, що у нас є, можлива контргра якраз за рахунок цього пішака, хоча ні. Тура же вісім ми маємо ходити на де шість, просто король повертається. І ідея не в пішаку бе чотири, тому що буде завжди же п'ять на король бе чотири удар, а ідея в тому, що тура пасивна, вона не може повернутися, і вона має відірватися від захисту пішака же чотири, щоб повернутися в гру. А коли вона відірветься, ми якраз заберемо на же чотири і будуть шанси для нічиї. Але вирішив, що це вже і є нічийна стійка. Білі ходять тура аш п'ять, перебудовують туру на більш активне місце. Забрали чорні на же чотири, нічого робити. Білі спокійно ходять тура еф шість, забирають пішачка, знову відтісняють короля, де п'ять, забрали на бе сім. Потрошку так драбинкою спустилися вниз і зайшли за пішаком а шість. Побудували міцну структуру з тури та пішаків, і після король де п'ять вирішив Петер здатися, не продовжувати опір. Та, на жаль, така легенда залишає турнір. Будемо слідкувати далі, далі буде цікавіше. Зустрінемось в наступному відео.